Перші повідомлення про ці машини в Україні з'явилися орієнтовно в середині квітня. З того часу Bradley встигли прийняти участь в реальних боях, і про успішність їх використання і піде мова в цьому відео. Проте, перш ніж ми перейдемо до бронювання, варто визначитись з версією, яку ми отримали. Це m2a2 ods sa, і це одна з найкращих модифікацій Bradley. Вона побудована на базі m2a2 ods, що в свою чергу була розроблена в 1991 році під впливом війни в Перській затоці. Ззовні їх можна відрізнити за камерою водія у передній частині корпусу. І я перевірив, так, на фото українських машин вона є. Проте це тільки зовнішні відмінності, а всередині m2a2 ods sa майже повністю подібна до m2a3, модифікації, що застосовувалась в Іраку. Там були замінені і інфрачервоні камери, і оптика прямого огляду, і встановлено новий лазерний далекомір, і нове програмне забезпечення керування вогнем, що автоматично сканує погоду, тип боєприпасів, показники далекоміра і так далі, та дає вказівки. Також була повністю замінена навігаційна система та чи не усі дисплеї, що там були. І це ще не всі покращення оновленої версії. Проте, якщо повернутися до бронювання, то воно в переважній більшості подібне до модифікації 1991 року. В НАТО існує стандарт STANAG 4569, за допомогою якого вони класифікують бронювання більшості своїх броньованих машин. В передній частині Bradley має останній рівень – шостий. Він має захищати від всіх 30-мм боєприпасів, включно з так званими дротиками, що були випущені на дистанції 500 метрів. А також від уламків 155-мм снаряду, що розірвався на відстані 10 метрів. Щодо бортів та корми, то там тільки четвертий рівень, а це захист від пулі Б-32 з дистанції 200 метрів при швидкості зустрічі 911 метрів на секунду. Та від 155-мм боєприпаса, що розірвався на відстані 25 метрів. Якщо говорити про протимінний захист, то враховуючи те, що найпотужніші міни мають масу 10 кг, виміри по STANAG 4569 завершуються саме на цій позначці, та також на четвертому рівні. Bradley має 4А4Б по STANAG 4569 і тому тримає цей вибух. Проте це все була теорія, а тепер перейдемо до реальних боїв. Чи не найпершим з'явилось відео, де БМП Bradley веде вогонь по ймовірним позиціям росіян зі своєї 25-мм гармати. І на самому початку ролика видно, як змінює дислокацію спочатку одна машина, за нею інша, але їй не щастить і вона підривається на міні. Найбільш розповсюдженими протитанковими мінами країн, що раніше були членами СРСР, є ТМ-62. Вони мають вагу 10 кг, а бойова частина становить 7-7,5, залежно від модифікації. Візуально Bradley сильно постраждала. Якщо порівнювати з Leopard 2, про якого я вже робив відео і воно з'явиться в підказці, то захист БМП конкретно слабше. На танку зазвичай найбільшим пошкодженням було збиття траків. А тут Bradley помітно почорнів, і також відвалилась кришка, що прикриває двигун. Проте екіпаж виявився цілим, і спочатку він сховався за своєю підбитою машиною, а потім перебіг до БМП автора відео.
До речі, після 24 лютого 2022 року чат-рулетка стала чи не найбільшою платформою, де українці можуть поспілкуватись з росіянами. Звідти можна дізнатись багато нового про думки так званих простих мешканців країни-терориста.
Человека. Обязательно надо было.
Подождите, так его никто не свергал. И с ним подписали договор о том, что он идет на досрочные выборы.
Ну, правильно.
И он в эту ночь убегает.
Пан PG створює гідний контент на цю тему. Посилання на його канал буде в описі та зараз з'явиться в підказці. Локація наступного ролика мені чимось нагадала те фото з багатьма підбитими Бредлі та одним Leopard 2A6. Не виключено, що це може бути інший бій. Автор пише, що в їхню БМП попав ПТРК, а потім вони підірвались на міні. Проте екіпаж цілий і зміг евакуюватись. Машини з вигляду ще придатні для ремонту, але станом на початок червня вони знаходились в сірій зоні. Про їх долю зі зрозумілих причин більше нічого не відомо. Давайте підсумуємо. Міна може вивести з ладу Бредлі, на відміну від того ж Leopard 2, який просто йде в нокаут через збиття гусениці. Але американська техніка – це не те саме, що радянська, тому знищені машини ще не гарантують знищений екіпаж. І навіть попри втрати, які зараз офіційно рівні 16 одиницям, m2a2 ods sa Bradley виконують свою функцію. Повернемось до боїв. Трохи згодом, в середині червня, з'явились фотографії цієї БМП, в яку влучили з ракетної системи залпового вогню БМ-21 «Град». І що важливо, це було пряме влучання в Бредлі, а не осколки. БМП залишилась на ходу, і в мережу вже потрапило фото механіка водія, який вивів її з зони ураження і тим самим зберіг весь екіпаж. Виходить, що броня витримала влучання 122-мм реактивного боєприпаса. Так, звичайно, абсолютно можливо, що він був касетним чи фугасним. Але що в такому випадку сталося б з БМП-1 або ж БМП-2? Далі з'явилось фото абсолютно знищеної Бредлі, за винятком її башти, яку, як повідомляється, зняли на запчастини. Сама БМП вже не придатна для ремонту, але її екіпаж залишився цілим. Виходить, що не так все погано, як того хочеться одному небратньому народу. Техніка так втрачена, але люди живі, а вони набагато важливіші за будь-яку найтехнологічнішу залізяку. Тим паче, що на заміну втраченим Бредлі США вже відправили нові. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Із нещодавнього часу спонсори отримали можливість дивитись відео без жодної реклами, і тієї, що від Ютуба, і від тієї, що вмонтована в ролик. А також для них я публікую додатковий контент. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі. А я перейду до озброєння та тих цілей, які БМП Бредлі вже знищили. В інтернеті про це інформації значно менше, аніж в реальності, але вона все ж є.
Повернемось до першого відео застосування Bradley. Там було видно стрільбу з 25-мм гармати, найімовірніше по окопу. Знищених цілей на відео не видно, але потужності 25-мм боєприпаса достатньо, щоб виводити з ладу кулеметні гнізда або все, що стоїть вище рівня окопу. Також з'явились ролики завантаження ракет TOW-2B напередодні наступу. Що цікаво, і це, і попереднє відео походять від одного автора, тому цілком реально, що це та сама БМП. А на рахунок зафіксованих детонацій ворожої техніки від БМП Бредлі, то в мережу потрапило відео з 47-ї бригади. На 26-й секунді чітко видно знищення цілі. Вогонь вівся з 25-мм гармати Bushmaster. А далі є дуже схоже відео, певно з тієї ж самої машини, де чітко видно запуск ракет TOW-2. Спочатку екіпаж шукав ціль, і на першій хвилині та 41-й секунді оригінального ролика стався пуск. Щоправда, на відео з телефона неможливо побачити, що то було на фоні лісу, але ймовірно танк. Тим не менш, вже на хвилині 50 видно детонацію, і це доводить, що ракета влучила в ціль. А також, досить недавно з'явилось інше відео роботи з 25-мм гармати. Ціль на відео не видно, але військові надали інформацію, що то була ворожа позиція, найімовірніше окоп. Тому виходить так, зради немає. І її нема. Втрати будуть, оскільки це реальна війна, а не миротворча місія проти погано оснащеної піхоти. Але 16 машин, при тому, що екіпаж часто залишається живим, це небагато. В Іраку США тільки за 2 місяці понесли втрати в 51 машину, де 16 знищено та 35 підбито. Тому якось так. Що думаєте ви, напишіть в коментарі. А в мене є подібний ролик про застосування Leopard 2. Воно з'явиться тут. А якщо ви його вже бачили, то тут буде відео про БМП, яку я вважаю кращою за Бредлі, яка вже приймає участь в боях за Бахмут. Слава Україні!